Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую чудовий таунхаус, центр міста Ужгорода. Поруч будуть басейни, чудовий спа-комплекс, паркомісця біля кожного будинка по три паркомісця. Ну, будемо сказати, два. Запрошую. Вже зроблено ремонт. Хлопці працюють, тут прихожа, тепла підлога по всьому першому поверху, е, кухня. Також буде дороблятися, по центру буде острівець. Е, ось такий у нас огляд. Далі, тут вітальня. Меблі тут з іншої квартири, на них не сильно звертайте увагу. Буду показувати масштаби. Вид з вікна, прямо в вікні сосна. Ось так, дуже гарно все. Йдемо далі. До речі, тут загальна площа сто двадцять п'ять квадратних метрів. На першому поверсі розміщується прихожа, кухня, санвузол і вітальня.
І практично центр міста.
Да, ну і є центр міста, по суті. Перший санвузол. Ось показую, так все виглядає. Буду коротко і досить лаконічно. Далі ще одне приміщення. Тут котельня. Ну і може бути ще й гардеробна. Невеличка, да? Думаю, скоріш за все для взуття. Підіймаємося на другий поверх. Сходи з дерева, ясен. А підлога на першому поверсі, я не сказав, дубовий паркет. Перша кімната. Ось тут буде у вас прямо з вікон чудовий вид. Басейни, все як має бути. Ось так все виглядає. Тут місце під шафу купе, виводи під кондиціонер. Далі загальний санвузол на другому поверсі. Кам'яна ванна. Ось такий вигляд має. Далі йдемо друга кімната. Тут три кімнати. Друга кімната. Не відчиняю вікно, щоб не було жарко, але в принципі так все зрозуміло, все видно. І ще одна кімната. Дивіться, який вид з вікна. Сосна прямо з вікна. Все, що потрібно вранці, п'ята, шоста, сьома ранку. Запах буде неймовірний просто. Ось така простора кімната. В кімнаті є окремо ванна. Тобто досить цікаве рішення. Тепла підлога також. Ось такий будинок, сто двадцять п'ять квадратних метрів, точніше таунхаус, сто двадцять п'ять квадратних метрів, вартість тисяча вісімсот доларів квадратний метр. Всім гарного дня!